З миром Божим, звідки взялася смерть? І яке її походження? Вчені доводять, що вона має позаземне походження. І перші люди, Адам і Єва, вони були безсмертними, вони були вічними, але через гріх прийшла смерть духовна, тому що вони відступили від Слова Божого, і фізична, тому що в них почався відлік часу, вічність вона вже була втрачена. І Біблія цьому доказ, і також безсмертя воно реальне і сьогодні, тому що в Біблії є приклади, як пророк Ілія був живим вознесений на небо. І небо відкрите для кого? Для тих, хто щодня знаходить час для того, щоб пізнати Бога, послужити Бога, прославити Бога в своєму житті. Тому що тільки через Ісуса Христа Бог дає нам любов, милість, прощення, спасіння, молодість і вічне життя. Це все наш Бог. Ось такого Бога треба вірити, в якого небо відкрите для своїх дітей.